Світ зараз в полоні хаосу і тривоги. Всі шукають дієвий рецепт миру. Ми мріємо, що ось-ось прийде хтось, хто поставить все на свої місця. Дехто покладає надію на політичних лідерів, які обіцяють швидкі зміни, як Трамп обіцяв за 24 години закінчити війну. Що ми бачимо? Ці месії часто виявляються фальшивими, нечесними, егоїстичними і несправедливими. Люди розчаровуються, бо надіються на людину, яка не може і не хоче діяти за правдою і справедливістю Божою. І це дуже болить. Друзі, є лише один єдиний справжній Отець миру – це Ісус Христос. Він не приходить з блиском політичних обіцянок чи швидких рішень, але Його мир – це дар, який народжується в кожній душі і серці, коли ми віддаємо Йому владу над собою. І залишається лише питання в тому, чи ми готові прийняти цей справжній мир, чи ми готові відпустити власні ілюзії контролю і дати Йому діяти в нашому житті. Бо тільки тоді, коли ми дозволимо Богу бути царем нашого життя, мир запанує не тільки в серцях, а й в усьому світі.